Одного бажання, на жаль, вже недостатньо. Я вже стільки туди навкладала сил, коштів і часу. Реально 5 років я витратила на мрії про те, щоб робити гарні пудрові брови, лише брови, там навіть про губи і стрілку. Я вже і туди ходила, і сюди, і, в общем, і пігменти різні, і голки різні, машинки різні, і все, що хочеш. А в конечному итоге ніфіга в мене не виходить. Я вже стільки сил на це витратила, що в мене вже, знаєш, отторження пішло, бо я розумію, в тих бровах, і в мене вже нема грошей вкладати в це, от в чому справа. Навіть я ж сподівалася, що я витрачу багато грошей на це, і вони мені повернуться. А виходить таке, що я зараз свою роботу, от тоді, коли робила, я останній раз це робила там 2-3 місяці тому, і я, ну, мені стидно на неї дивитись, мені стидно це робити, і брати людей мені теж стидно. А щоб вже йти десь знову вчитися, то мені разве що машину продавати. <laughs> А машину я продати вже не можу.
Моя учениця Віолета вже більше 10 років в б'юті сфері. Уявіть собі, наскільки для мене це було таким викликом навчати таку досвідчену людину. І найголовніше те, що вона стала в позицію учня і впровадила мої інструменти, мої знання взяла і примінила їх на практиці в своїй роботі. І зараз я вам покажу, який вже результат ми маємо за 2 місяці роботи, хоча попереду в нас ще є час, і ми будемо показувати ще крутіший результат.
Привіт, Юльчик. В мене вже голова кругом від того, скільки в мене зараз буде роботи на найближчий час. Я просто в шоці, бо починають писати за навчання, за permanent, тобто все, до чого ми з тобою весь цей час йшли, нарешті просто здійснюється. І я в шоці від такого масштабу, я в азарті від того, що нарешті я маю стільки роботи і не маю стільки часу. Я дуже вдячна тобі за те, що ти даєш мені цей солодкий пенділь, за твоє наставництво, за те, що ти от завжди мене мотивуєш, допомагаєш, вислуховуєш, бо зі мною треба багато терпіння.